Привіт, мої розумнички, любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Діти, а ви любите загадки? Я зараз буду вам загадувати загадку, а ви будете її уважно слухати. Що оце за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, нині їжу він шукає. А тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Молодці, дітки, відгадали загадку. Діти, яке число ви чули у цій загадці? Вірно, число вісім. Отже, сьогодні ми познайомимося з числом та цифрою вісім. Зачепились два кільця, зветься вісім, цифра ця. Отже, цифра вісім має два овала, верхній і нижній. Ось, погляньте на цю цифру і гарненько запам'ятайте, як вона виглядає. Давайте подивимось, на що схожа наша цифра вісім. Два кільця від ножиць, на сніговичка, на ляльку-неваляйку. А зараз, дітки, ми з вами подивимося, як утворилося в нас число вісім. Діти, розгляньте, які геометричні фігури ви бачите на екрані. Так, трикутники. Скільки ви бачите перед собою трикутників? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки їх разом? Так, сім трикутників. А тепер порахуємо усі квадрати, які з'явилися під трикутниками. Що вийшли у нас? Так, будиночки. Отже, рахуємо квадрати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що ви, діти, помітили? Так, що квадратів більше. Скільки квадратів? Так, вісім. Наскільки їх більше, ніж трикутників? На один. Що треба зробити, щоб була однакова кількість квадратів і трикутників?
Так, вірно, додати ще один трикутник. Скільки квадратів? Вісім. А трикутників теж вісім. Тобто квадратів і трикутників порівно по вісім. Отже, щоб отримати число вісім, треба до числа сім додати один. Діти, запам'ятайте, число вісім позначається цифрою вісім. А зараз я вам, діти, пропоную розглянути, з чого складається число вісім. Склад числа вісім – це кількість предметів, яких є вісім. А з чого складається число вісім? вісім – це один і сім. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. вісім – це чотири і чотири. вісім – це п'ять і три. вісім – це шість і два. вісім – це сім і один. Діти, до нас поспішає в гості нова геометрична фігура. Це ромб. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника вниз вгору, змій в повітрі на просторі. Це прикраса ялинкова, пахлава, хрустка, медова, дзига теж як ромб верткий. Тістечко – це ромб смачний, діти. Зверніть увагу, що ромб має чотири кути і у нього всі сторони однакові. Якщо його перевернути ось таким чином, він схожий на квадратик. Запам'ятали, діти? Молодці! Пропоную пограти в гру та дізнатися, на які предмети схожий ромб. Подивіться уважно на картинки. Назвіть ті предмети, які схожі на геометричну фігуру ромб. Давайте перевіримо разом. На ромб схожі такі предмети. Повітряний змій, хустинка, дзига. Діти, до нас сьогодні в гості поспішають нові математичні знаки. Ану, давайте уважно подивимось на них. Що ж це такі за знаки? Вірно, знак менше і знак більше. Ці знаки використовуються в математиці для порівняння кількості предметів. Послухайте, діти, про них віршик. Ми такі умовні знаки, ми існуємо для ознаки. Більше, менше позначаємо, все порівнюємо, вивчаємо. Я знак менше, а я більше. Спробуємо якось інше. Більше я, я навпаки. В різні дивимось боки. Ну що ж, давайте розбиратися, як ними вам, дітки, користуватись. Діти, уважно подивіться на наші знаки. Що вони вам нагадують? Так, вони нагадують пащу крокодила. А зараз наші знаки хочуть перевірити, чи вмієте ви за допомогою них порівнювати. Подивіться уважно на картинку. Скільки півників з лівої сторони? Так, два. А скільки котиків з правої сторони? Один. Кого ж більше? Так, звичайно, півників. Між півниками і котиком ставимо знак більше. Дітки, запам'ятайте, у знака більше ротик завжди відкривається на більшу кількість предметів. А зараз пограємо в гру «Відгадай знак». Подивіться уважно на цю картинку і порахуйте, скільки рибок намальовано ліворуч. Чотири. Тепер порахуйте, скільки жабок праворуч. Дві. Чого більше? Рибок? Чого менше? Так, жабок. Який знак потрібно поставити між рибками і жабками? Так, знак більше. Рибок більше, ніж жабок. Подивіться на наступну картинку. З лівої сторони п'ять білочок, а з правої два зайчики. Який знак ми поставимо? Вірно, знак більше. Адже білочок більше, ніж зайчиків.
Скільки сонечок з лівої сторони? Три. А з правої п'ять равликів. Який знак ми поставимо? Вірно, знак менше. Адже сонечок менше, ніж равликів. З лівої сторони шість котиків, а з правої чотири песики. Який знак ми поставимо? Вірно, знак більше. Котиків більше, ніж песиків. Далі з лівої сторони три метелики, а з правої п'ять квіточок. Який знак ми поставимо? Вірно, знак менше, адже метеликів менше, ніж квіточок. Діти, що ми вивчили на занятті? Вивчили число та цифру вісім. Вивчили геометричну фігуру ромб. Вчили математичні знаки більше та менше і грали в цікаві ігри. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, і ви станете обов'язково розумничками. До побачення, до наступної зустрічі!